Ну і СБУ затримала в Києві колишню парламентарку. За даними джерел «Української правди», йдеться про народну депутатку від «Самопомощі» Ірину Сисоєнко. Слідчі встановили, що разом зі спільниками жінка заробляла на військовозобов'язаних, які ухилялись від служби, до 100 тисяч доларів на місяць. Правоохоронці встановили, що посадовиця організувала масове виготовлення і продаж фіктивних документів, довідок про інвалідність, які чоловіки використовували здебільшого для виїзду за кордон. Ну і зароблена сума розподілялась між усіма спільниками, серед яких завідувачі відділень медустанови, лікар, профпатолог, координатор протиправної діяльності медиків на Львівщині, а також посадовці медико-експертних комісій Західного регіону. ЗМІ повідомляють, що затримана екснардепка вже сплатила заставу і вийшла з-під варти. Ну а поплічнику Сисоєнко суд призначив близько 250 тисяч гривень застави. Ще одна лікарка з Львівщини отримала запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Ну і всім учасникам схеми нині загрожує до 12 років ув'язнення.